Всім привіт, друзі. Сьогодні їдемо на Голицю, піднімаємось з Олегом.
Руслан сьогодні має ватерку пригати.
Маю. От. Поки що ми тільки на дорозі. От. Дойдемо до мостика, включу камеру. От піднялися до мостика. О. Надіємося, зараз болото сильно не буде, щоб ми змогли дойти. Коротше, тут далі якийсь передоз, якісь болото, як учора передоз був на лавочці, зараз фотку вставлю. От, піднімаємось фокса. Ой, бляха. Ой. Надіюсь, наверху сухо, може не вспіло ви цей висушитись. Ну, як ми і думали, говно. Просто якийсь капець. От дивіться, десь звідси, ну, навіть там. Я ж туди до кінця, це тут просто таке болото. Тут пригати. Друзі, перший грибочок тут неподалік від болота. Дивіться. Голубіночка. Забираємо. Ще одна голубіночка, друзі. Отут теж така маленька. От. Оці чуть-чуть капець, ну нічого, почистимо. Вже дивіться, три гриба. Це пару метрів. Пішли далі. Що, хлопці, майже до половини далі кам'яного. Йдемо по трасі, тут такий пушечка така. Дивіться, яка голубінка. Чуть ножка підустала. Сама голубіночка така прикольна. Чуть-чуть червива. На сушку піде. Коротше, пішли кататися, назбирали, бляха, грибів, друзі.
Причому це ми ще не всі збирали підряд.
Та. Раз, так, давайте порахуємо. 3, 6. Я далі не вмію рахувати. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Йо-майо. Оце, пацани, грибочки. Коротше, от наша ватерка. Сьогодні будемо її пригати, от прольотка. Фух, коротше, йду настроюватись, так що. А, і ще зараз Олег іде пригати, я йду знімати. От, друзі, їде Олег. Йоу!
<laughs> Дивіться, ставили, хотіли поставити телефон, щоб зняти. Тут гриб вирос просто жорсткий. Я не знаю, чи будемо випихати, чи ні. Ну, щось слимак по ньому повзе, чи пофіг.
Та як? Зараз хіба що попробую.
Добре. <laughs> Це просто капець, зараз Олегич іде другий раз пригати. От, пригає другий раз. Це просто якийсь капець.
Ця хуйня просто вигнулася сама собою.
Тихо, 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 тихо.
Вона просто само собою вигнулась, як мені він скріпив це?
Це просто капут. Тільки спригнув ватерку. І тупо піднімався, навіть не їхав. Ну що? От уже вдів екіпіровку. От. Шлем, але я ще шапку одіну під неї. Під нього. І будемо йти пригати. Очки не брав, бо нічого не видно в очках. Отже, почистили чуть-чуть трасу. Ну, я почистив руками. Ой, ногами. Буду брати розгонку звідси, я думаю, стане. Бляха, що ж за чолка. Пішли, покажу виліт. От ідемо. Тут, блін. Так, почищено нормально. О, їдемо, їдемо. І отут такий виліт. Типа звідси аж туди. Ну. О. Ну що, будемо зараз пригати.
Єбать охуєнно!
Коротше, друзі, от пригнув я ватерку два рази. От Олег знімав хорош. Таку фігню. О, Максим приїхав. Ну, ми знали, що він приїхав просто для кадру. О. Іде. Іде, він на своєму старому велосипеді зараз пригає прольотку, ватерку. Я ще один раз ватерку. Та й будемо спускатися на GoPro. Xiaomi.
GoPro.
GoPro. От наш Максим. Так, чекайте, вибачаюсь. Всім здоров. О, такий у нього байчик. От ми вже були.
Все. Дивися, скільки грибів.
Та файно?
Ну.
Це по бімбен.
Решта які флаги, я тобі кажу.
Хорош! Це капець. Це віпи. Я баба. Щось.
Легонько.
Ну, хорош. Ну ти інвалід тупий. Єма! Коротше, друзі, зараз будуть пригати Максим, блін, Максим і Олег прольотку. Вона більше за ватерку. О. Будуть де пригати. Зараз покажу, блін. Якщо пригнуть. Бля. Йоба баба. Мигає оця синя штука. Мигає?
Та, мигає.
Все, давай. Давай. Чекайте, я не знаю, чи я телефон взяв. Зараз подивлюся бігом. Вибачаюся, бо я подивився, чи я взяв телефон. Вибач. Це у нас Голиця. О, бля. Йо-моє, як мене кинув. Фіговий, блядь.
Це трошки не розкину. Сука, ще, блядь, ці камні йобані. Бляха, ти куди я заїхав? Чуєш, сорян, бо я дивився, знімав рюкзак, дивився, що я поставив цей телефон. Я моя лікоть болить, курва. Блядь, тут, сука, мокро. Тут, хлопці, дуже мокро. Тут воно вже ближче до низу. Мокро капець. Що, Олег? А? Блядь. Це просто якийсь піздець. Який? Да, дякую. Ого. Олег пробився, блях.
Що, далі пробився?
Ну, а ти думаєш, що він сходить? Це просто якийсь капець.
Дай я поїду. По якій я траєкторії, блядь, поїду? Що є? Що є, блядь? Якісь собаки бешені, ну. Напали на людей. Блядь, що в сраку летить. Залупа, блядь, посипали. Сука, шлюха ебана. Собака ебана, я через неї став нахуй ще раз, блядь.